Ти мажеш крем, а руки все одно сухі. Чому так? Що крем для рук не працює? Через шар відмерлих клітин крем просто не може проникнути в глибину. Що ж робити? Тримайте рецепт скрабу. 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка меду і 1 чайна ложка оцету яблучного. Акуратно масуйте 3-5 хвилин і змийте теплою водою. Після такого скрабу будь-який крем працює в рази краще. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Тут я ділюся простими і корисними порадами для краси, здоров'я і молодості. Буду рада твоєму лайку. Я автор і виробник омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд «Безпечне омолодження» у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, було корисно, став лайк.